39 ми змащуємо як слизові носа, так горошину під язик. І це нас захищає при виході на вулицю. І дуже часто в цей період треба застосовувати. Дуже актуально дезінфекція рук. Добре мити руки. І для цього в нас є гель-мило, гель для вмивання доміно, які містять чайне дерево, миючий для посуди з колоїдним сріблом. Як правильно мити? Особливо між пальцями, опустивши руки вниз, щоб вода стікала від ліктів до кінчиків пальців. І проводити миття на протязі 20 секунд. Це дуже важлива дрібничка, щоб вода стікала від ліктів до кінчиків пальців. Виходячи з дому, маску обробляємо антисептиком. І тут саме краще антисептик – це є освіжувач для порожнини рота, або спрей для горла, або бальзам для носа. Здоров'я вам! Бережіть себе!